Я зашивав, діставав уламки, а в таких умовах, коли поранені просто на підлозі, під постійним вогнем кацапів, скільки бачив мужності у моїх колег-медиків, ми знали, що ми вже не вирвемось. Стандарт на день – це десь з шостої до сьомої ранку обстріл кацапів. Це в них було, ну, як замість доброго ранку. Протягом дня це артобстріли та авіаудари. Вони потім більше стали вдаватися до авіаударів. І на вечір який-небудь прощальний обстріл, і все. Вночі, як правило, обстрілів було менше. Вночі вони в місто не рипались. Та їм була смерть. Всі місцеві знають місто, а кацапи там хто? Гості непрохані, вони ж нічого не знають. Мене звати Сергій, прізвище Коршун. Я являюсь бойовим медиком в Національній гвардії України. В Маріуполі я опинився ще дев'ятого лютого, тобто до початку повномасштабного вторгнення Росії. двадцять четвертого лютого я прокинувся десь о п'ятій ранку. Прокинувся щось, думаю, що там мені там жінка мала відповісти. Заходжу, там телеграм почитати новини, а там пишуть, що обстріляли територію України. Я виходжу на вулицю і чую вже виходи градів. Перебував в польовому госпіталі, був медиком. Я допомагав там тамтешньому лікарю, і ми ще з іншим фельдшером, якого вже теж звільнили, <clears throat> лікували наших поранених, навіть просто там соматичні захворювання, там то ж саме там Г Р З. Здавалося б, така нісенітниця, але солдат із температурою – це вже не солдат. І от е, одного разу до нас привезли азовця. В азовця було уламкове пошкодження грудної клітки, але не проникаюче, на щастя. Дістали уламок, наклали пов'язку, рана ну, почала вже трохи загоюватись. І потім цей азовець нас вивозив. Е, коли ми вже саме відходили на Азовсталь, я саме попав, ну, в ту машину, яку він вивозив. Я, ну, дай Боже, щоб його поміняв, щоб він повернувся, я ще раз підійду, скажу йому дякую за те, що він нас тоді вивіз. Просто, ну, неймовірна людина.
Коли, ну, перед нами в машину було пряме влучення мінометної міни, машину просто розкрило. Все в вогні, все горить, він все рівно їде там. Я знав, що в нього рана ще не загоїлася і що воно йому болить, так як поранення було хоч і не проникаюче, але більш як розполосоване. Тобто воно так все було розкрите, м'язи. Але людина нас вивезла, ну, отака людина просто. Скільки бачив мужності у моїх колег-медиків, коли вже ми саме приїхали на Азовсталь, я знайшов, знайшов своїх колег. Машина, ну, звичайна машина медична, і в даху десь така пробоїна. Кажу, це що? Він каже, а, та це щось прилетіло. А так спокійненько. Кажу, а що? І як? Та що нічого, возимо далі. І скільки під обстрілами тоді вивозили хлопців. Після того, як ми перебрались на Азовсталь, було багато поранених, то ми їх потім вивозили машиною на саме вже госпіталь, який знаходиться на Азовсталі, Залізяка. Я зашивав, діставав уламки і просто доглядував хворих, саме тих, уже яких поранених. Тобто міняв пов'язки, міняв тампонади, промивав рани, так як рани були глибокі. Саме головне – це було дезінфекція. Дезінфекція – це все для того, щоб уникнути подальше, подальше інфікування рани. А в таких умовах, коли поранені просто на підлозі, під постійним вогнем кацапів, що я вам скажу про всіх військових, які тримали місто Маріуполь, це неймовірні люди. Це, ну, ми знали, що ми в оточенні. Ми не то, що в одному кільці, ми в потрійному кільці. Ми знали, що ми вже не вирвемось. Я не знав, що на нас чекає в полоні. Просто нам сказали, що ми будемо виходити під комісію Червоного Хреста. Так, ми вийшли дійсно. Червоний Хрест зайшов в автобус, але навіть не до всіх. Ну, це нам пощастило, що до нас зайшли. Більше ми його не бачили. Мене було обміняно в рамках чергового обміну військовополоненими восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я в це не міг повірити. Я, ну, просто не міг в це повірити, що нарешті я приїхав туди, коли, ну, куди так давно мріяв.
Що коли нас везли автобусами, нам насунули шапки на очі кацапи і зам- змотали скотчем, змотали руки. І потім, ну, ми ж сидимо, всі голови вниз, руки на верх. І заходить чолов'яга і говорить: "Доброго вечора, хлопці. Ви кудись зібрались?" Це просто був неймовірний момент. Ну, я не можу це описати словами. Нарешті, ну, наша українська мова, та мова, ну, за яку ми могли отримати на горіхи, якою не дозволялося розмовляти. І тут все так вільно. І потім вже в автобусі, коли нас трохи привезли, ми вже стали на стоянку. Я просто став і дихав цим чистим вільним повітрям. По виходу із полону я дізнався, що є така громадська організація «Серце Азовсталі». Я звернувся до них, я замовив собі ай ті-бокс повернення, потім замовив собі путівку на двох, тобто з дружиною. Знаєте, це чудово. Чудово, що, ну, взагалі для наших бійців є така функція. Це не показуха, як зазвичай там приїхали, щось на камеру дали, поїхали. Це діє ось я тут, як живе свідчення тому. І також я замовив собі курси навчання на масажиста. Це пов'язано із моєю професійною діяльністю. Справа в тому, що я закінчував курси мануальної терапії. Скажімо, хочу оновити свої знання. Мріяти, мріяти, мріяти це все я <laughs> прям дуже великий мрійник. Плани, частково вже вони почали збуватися, я ще в полоні там про це мріяв. А, ну, а поки, поки я буду продовжувати служити. А далі побачимо, коли війна закінчиться. А вже після закінчення війни можна буде щось планувати, будувати повноцінно.